Кругла площа в Полтаві – найбільший класицистичний містобудівний ансамбль в Україні. Більшість вважає, що класицизм – це надзвичайно скучно і одноманітно. Однак розмах імперського ансамблю Круглої площі в Полтаві вражає і заставляє дивуватись. Ансамбль розташовано в історичному середмісті Полтави на плато підвищеного правого берега річки Ворскли. Діаметр майдану 345 метрів, площа 9,3 гектара. Від майдану радіально розходяться 8 головних вулиць міста. Ділянки між ними забудовані вздовж червоної лінії дво- та триповерховими мурованими будівлями в стилі класицизму. Висота будівель не більше 14 метрів. Усі споруди мають два основні поверхи, підняті на високий рустований цоколь і композиційне об'єднання крупними масштабом колонних портиків. Почала формуватися кругла площа Полтави ще на початку 19 століття. Першою будовою на площі стає Полтавський поштамт, а далі будинки дворянського зібрання, будинок губернських та повітових людних місць. Заключною будівлею в цьому унікальному архітектурному ансамблі став кадетський корпус. Ансамбль Круглої площі – це єдиний у своєму роді цілісний класицистичний архітектурний ансамбль, побудований в єдиному стилі. Архітектурний ансамбль Круглої площі – одне з найкрасивіших, найулюбленіших місць відпочинку полтавчан і гостей міста.